Вітаю всіх! Швиденьке відео зніму. Допомога Україні надана від Америки, це вже зрозуміло. Як це вплине на лінію фронту? Допомога від Америки, як вплине? Це допомога ж в кредит, ви всі розумієте. У мене є відео про цю допомогу, як вона буде надана в кредит. Шукайте, дивіться, кому цікаво. Так, допомога від Америки. Як вона вплине на фронт в Україні? Як? Повний вперед. Важко, ви знаєте, важко дуже. А ось вона пішла в хід. Рішення, пропозиції. Непогано. А тепер дивіться, вона створить застій, тобто не буде руху ворога, це вже добре. І ось цей тупік, знову цей тупік, дивіться. А тепер, і ось наша влада. Дивіться, перш за все, ця допомога створить той тупік, в якому будуть перемовини. Згадайте, в мене було, коли закінчиться війна, оця карта постійно виходить. Звідси йде точка, як сказати, до кінця війни, до перемовин. Тобто, це допоможе зупинити ворога, не більше. Зрозумійте це. Не буде деокупації, все, що хочуть. Це для зупинки ворога. Можливо, трошки щось відкинуть. Зараз подивимось. Допомога від Америки допоможе деокупацію зробити хоч трохи чогось. Ну, є бажання таке є, але можливо. Так, трошки так, буде. Трохи деокупація буде. Де, чого, як, я навіть не буду дивитись. Не буду, тому що це таке питання важке. І фронт динамічний, там своя кухня. Тому буде трошки деокупації і вплине непогано ця допомога для від США, хоча б зупиниться наступ ворога. Це однозначно буде зупинка, це сто відсотків. Тому це вже непогано і треба вірити, що все буде добре.